Добрий день. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Пройдусь по яблуням. Завтра планую трошки їх там кое-що зірвати, повести, спродати трохи. І треба пройтись. Значить, пройдусь тут, що буду обривати кое-що. Ряд карлика, четвертий рік від посадки. М дев'ять тут підщепа шістдесят два триста дев'яносто шість. І там в кінці цього ряду п'ятий рік уже від посадки. Так, йдемо. Каріот. На підщепах конкретно не зупинятимусь. Два деревця. Моді. Ось одне перегружене. Ось друге. Бачу, на шістдесят два триста дев'яносто шість вже нормально дало врожайчик. Тут трохи менш загружене, більші плоди, тут дрібніші плоди. Перегружене. Так, Флорина. Тут у мене один п'ять деревець. Одно, друге підв'язав, бо впало було. Тут третє, четверте, п'яте. Флорина. Тут у мене випад Елізи. А оце два деревця е- Лігол. Два деревця Лігол. Така загрузочка. Вечоріє вже. Так, тепер далі йдемо. Джоніка. Це Флорина, ой, це ще Лігола, це Джоніка. Оце друга Джоніка. Тут щось хуже його, а то там його менше просто. Так, тепер Реджуна Принц. Два деревця. Трішки, мабуть, з цього краю легше мені знімати буде тут саджанці. Отак. Це та Джоніка. Це Реджуна Принц, два дерева. Ага, так, далі йдемо, цвіт Кароліни вже обірване, солодка Кароліна. Далі йдемо Галамас, два деревця, не хватило йому. Частина осипонулась, не хватило йому обробітків тих, що захворіло воно паршичкою. Тепер Хані Крісп, два дерева, великі яблука. Кой-що впало, завтра може теж щось зірвемо. Крас набрали класно. І такі величезні. Два деревця. Тепер Бая Маріса. Скільки в мене, я забув, тут чотири. Якесь воно слабоврожайне, і треба було його раніше обірвати, вон падали. Це також четвертий рік від посадки.
І, до речі, Бая Маріса, замітив я, вразлива до бактеріального опіку яблуні. От таке буває на ній. Так само, як і Аскольда, я б це замітив і по Аскольді. Так, далі після Баї Маріси якесь у нас тут муцу. Ось один і муцу друге. Далі після муцу Грені Сміт. Ось одне і ось друге. Ну так, є загрузка. Далі йдемо. Ренет Мліївський і Кубанський. Трошки підзахворіли вони паршою, і це якесь таке невзрачненьке. Оце ще нічого, але яблу, яблука в парші. Весна була рання, холодна, затяжна. Вегетація почалась рано, а от отак. Рубінола, бачите, все нормально на ній. І врожайчик є. І не хвора. Нема парші на ній. Далі після рубіноли в нас тут Айдаред є, паршичка навіть на яблучках. Не говорячи вже про листя. І небагато їх в цьому році якось так. Обично воно тут сильнішим урожаєм у мене. Так, сінап. Що це в нас? Якийсь сінап, ага. Айдаред, свіжаючи. Сінап алматинський. Оце він. Ні-ні-ні, це я проскочив. Це щось у мене інше. Реджона Принце. Це золотий ренет. Крупні яблука. І врожай хорош, так, загрузка непогана, вон уже падають, дивіться. І після золотого е, ренету у нас далі дивимося. Не пам'ятаю все по пам'яті. Айдаред знову. Ну тут трошки краща ситуація, хоча парша є і на плодах. Після Айдареду, Айдареду сінап алматинський. Нормальний врожай кожен рік. Така загрузка. Такі яблучка продовгуваті, червоні, доволі непогані на смак, треба зривати його вже. Далі сінап білий, теж така ситуація завжди з врожаєм. Довгенькі такі яблучка. Довольно стійке до хвороб. Далі йдемо Галамаст. Тут, до речі, трошки краща ситуація по хворобі. Після Галамаст ще в нас тут Ага. Рубінола ще одна, вон такі красиві яблучка, невелика загрузочка. Тоді Джона Голд де Коста. В цьому році трішки віддихав, в тому році дуже багато було, в цьому менше, нічого, зато прирости появились невеличкі. Кращі трохи, скажем. Голдраш перегрузив я. В рості воно призупинилось, було дуже високе. Но перегружене, дивіться, вон там аж перегружене вже вечоріє. Богемія Боголд. Не давала вона врожаю, тільки в цьому році койде плоди є. Так, там дуже сильно, ну якби не перегружена врожаєм була, і вона тут Джумбо Помп. Ну, вони невеликі в цьому році яблучка. Так, і тут уже в кінці в нас галамаст. Ну, тут нічого, ситуація по хворобі. Навіть перегружене трохи. <coughs> Ред Джона Принц. Таке ще окрас не добрала. І Хані Крісп чи Хоней Крісп з урожаєм загружене конкретно. Це вже п'ятий рік від посадки, кінець цього ряду. Так, зараз зом переходимо. Це тут перещепив деревце на нові сорти. Це вітром одвалило гілочку. І йдемо. Це вже в нас напівкарлик ем ем сто шість, тут п'ятдесят чотири сто вісімнадцять і ем сім. Так, це в нас тут Ренора. Ну так, невеликий врожай, скажімо, обично вона дуже загружена, а це трохи так, нічого росту дасть трошки. Після Ренори Ренет Кубанський. Ренет Кубанський тут це деревце іменно не дуже вразилось паршою. На листі є, на яблучках немає практично. Ревена. В цьому році так є врожай, небагато, ну кой-що є. Після ревени в нас Оріон. Імунний сорт до парші. Добре грузиться врожаєм, непоганий врожаї кожен рік. Цей ряд у нас іде на півкарлика. Четвертий рік, здається, від посадки. Ні, можливо, мабуть, п'ятий. Даже тут зараз глянемось, у мене записано. Да, тут п'ятий. П'ятий рік від посадки. Оріон. Далі Ренет Кубанський знову, ой, ні. Ренет Кубанський, правильно, трохи менша загрузка, ніж на тому деревцеві. Ну, до хворобами парша не так теж багато.
Так, лігол. Лігол. Ну, тут так, середньо. Крупні яблука, добрий, смачний сорт. Росавка. Дуже вона сильно росла. Ну, в цьому році кое-що є на ній. Її б на карлик краще садити. Це перещеплене деревце повністю. Сорт Хокуто. Перещепив, тут ревена була в мене. І от така красота в нас. Що це в нас? А, ні, це я рубінети перещепив, а це в нас Елізе. Кожен рік з врожаєм, одно, що підшкірною плямистістю хворіє, хвороба зберігання від нехватки кальцію обично. Ну, така загрузочка. І кожен рік. Хороший сорт. Елізе. Так, тут далі муцу. Муцу. Ну так, не дуже багато. Тут знов у нас Елізе. Обломилася ж гілочка. Ось вона, верх, верхушка. Грені Сміт. Грені Сміт. Муцу знову. Грені Сміт, ну так, є кое-що, небагато. Муцу. Таке деревце. За муцу у нас росавка знову. Тут врожай є на росавочці. Тут щось ось у нас без врожаю. Щось без врожаю. Ліголо цей майже немає. Це в прошлому році був перегружений і остався без врожаю. Ренора. Ця ренора класно загружена. Все добре, тут порядок. От ревена отказалась в цьому році, можна сказати, плодить декілька яблучок. Камео. Середньо загружене. Так. Так, Джульет, як завжди, перегружене, як завжди забув. О, не забув, а ніколи було обірвати. Дрібнувати яблучка будуть. Чемпіон Рено. Завжди з урожаєм, з сильнішим урожаєм. В цьому році, скажімо, нормальний, якраз що треба. Тут у мене зошит не бачу, трошки вирвано. Другом треба дивитися, здається, росавка. Так, і тут четверта должна бути чемпіон Рено. Уже рум'янець набирав, ось вона.
Тут, по-моєму, ревена. Ні, це Ренора. Нормально. Росавка не дуже багато. Ну, єсть. І Kids Orange Red. Вже зірвано з десяток яблучок всього було. Миру всім добра.